Ну, от коли воно десь далеко, то ти його чуєш. А коли він прильот, ти його зовсім не чуєш. Ти вже... Я була на огороді, і я опинилася в епіцентрі цього, цих осколків. Коли земля підіймається вище неба, і ти весь в пилюці, і ти не знаєш, що тобі робити. Думка там, ну, це секунда якась. Що ді-? Ну, ну, що робити? І просто мозгу вспоминаєш, от коли ж там єдиний шанс спастися, ти можеш тільки упасти і нікуди не бігти. І я упала. Упала. Він був вообще, він був за двором на вулиці, я його не бачила. І коли це все, ну, перестало, то я побігла в двір до хати. У нас пробило кришу, три попало в двір, весь обрід прийшовся на нас двір, кришу пробило в трьох містах. І коли я прибігла сюди вже в садок, то я побачила, як він лежить. Василь пропав другого квітня, а убили чоловіка дванадцятого травня. Ми його, ну, понімаєте, ми його чекали кожен день. На, на вулиці, на лавочки, обстріли, не обстріли. Ми виглядали, що він вернеться і буде йти. І я в хату не могла затягнути, от навіть обстріли пішли. Він його ждав, до, поки от комендантський час. Ну, він дуже переживав. Я більше могла хоч поплакати, а він мало ж коли плакав. А він собі, ну, його дуже ждав. Ми ходили в комендатури, ми кругом, от куди тільки можна було, кожен день ми ходили.
Кожен день ходили. На площаді стояли з плакатами.
На площаді ми стояли, от у нас в мене є фотографія, я можу показати.
Да.
Ми вихо-, ми вийшли на площадь, наверно, на другий день, да, Віть? Или на третій, на друга.
Да, да. Охраняли нас пулеметами, охраняли нас.
Підходили до нас усі. Хоч нас дуже багато отговорювали, казали, що ви, що вас і розстріляють, і це я і мама Артура.
Да.
Ну,
Орки боялися, що ми соберемо тут вокруг себе масу народу, які підтримують нас. Ну народ нас не підтримав.
да. Сказали, що йдіть, бо зараз ваші ж вас і розстріляють.
Да. Да, бігали, да.
Да.
Як під'їхав цей броневик з пулеметом і направив нас пулемет, хлопчина підійшов до нас.
Да, у них у всіх діти.
Да, ви вибачайтесь, каже, нам страшно, ми підемо.
Ми...
Ми кажемо, ради Бога, це ж таке діло, да. Хоча б підходили, чоловік шість було з нами, да ж? А це все прострілювали орки, от оце завод, оце у нас на очах, у мене на очах, оце отут війна йшла. Кожен день. Оце е, дитячий сад, де криша побита, це в перші два тижні, мабуть, десь там гепнуло, то осколки полетіли, трошечки тут кришу поламали.
Отут війна у нас проходила на очах. Нічого не було зроблено, нічого не повідомили, музика тільки грала. На площі стояли динаміки спеціальні зробили. Ніфіга цього не було. Вони втіха, втіхаря потікали, самі повиїжджали, самі повозили. А люди тут, як хочете, так і розбирайтесь. Відповідь, знаєте, яка я, от, в принципі, я служив, ну, колись там, да, ми хай, ми вас туди не посилали. Так же і зараз відповідь, а чому ви тут остались? Багато нам задають запитання, чому ви тут остались?
Не було ніякої евакуації. Люди як виїжджали?
Ні, ну, в принципі, була можливість була виїхати. Ну, от ми прийняли рішення тут залишитися.
А потім, а потім, коли хлопці пропали, ми просто не могли це вже.
Ну, да. Так, перший е, обстріл був зі сторони е, підсобного. От е, е, кооперативний дом, прокуратура, будинок рядышком, і от по, по краю, от до суда, отак от. Е, дев'ятиэтажка, там от, е, восьмий поверх трошки зацепила.
Да.
Тобто траєкторія польота е, е, снарядів, тобто вона от летить сюди, і осколки сюди ж летять. І кожен раз вони бігали, що це Україна обстрілює, тричі був обстріли. Це тільки, ну я настільки так думаю, що це запугування народу, ну, населення було, що от Україна така от сволочі, обстрілюють свій, свій же народ.
Ну, запугування, щоб люди йшли потім паспорта брали, щоб вони були за Росію.
Да, це для запугування було. Да.
Ну,
Є афганська організація, чотириста з лишнім афганців, в тому числі і я. п'ятсот п'ятдесят охотників. Нічого не було зроблено взагалі, а не ти займаєшся там містом, ти займаєшся тим. Ну, а біжимо, що ми зробимо? Я ж до Івана задаю питання цьому ж меру. Давайте організуємо тероборону. Вже все організовано, вже все хватає. А що ми зробимо? Ми, у нас нічого немає. Гліб, син. Артура син. Це мій син Артур. Да. Ну, теж Глеб, а це теж Артур такий. Це він такий був. Це йому тут п'ятнадцять років. А це рік. А це рік. Глебу, да. Це, е, це дружина його, це дід, прадід, це я, я дід, а це прадід Артура. Це е, мама Артура, це мама мамина, тобто бабушка Артура. Артур, да, ну Артур був, він керівник ритуальної послуги, а Василь, ну, как би, товариш його, і він працював у нього у магазині. Приймав закази, оформляв закази, ну, вирішив так, залишитися тут, оказувати услуги по ритуальним послугам. І на день вони з Василем поховали в день по три, по чотири особи. Кошти, які вони отримували, син, який отримував кошти, частину він пускав на допомогу людям, які мешкають в місті, так що він займався волонтерською діяльністю. Останні дві неділі вже не випускали волонтерить, вони оформили, він був неофіціально, вони оформили офіційні документи і оформили документи. першого квітня вони привезли з Червоного Дінця гуманітарну допомогу. Біля другої школи в місті Балаклії роздали. А другого квітня Василь приїхав о восьмій двадцять.
ранку і повідомив, що поховання. Ну, поїхали на поховання, е, виїхали сюди на, на площу Казмірука, там вони дороздали гуманітарну допомогу. І так як я м, вже своє розслідування провів, о дев'ятій двадцять їх зупинили, е, вулиць, там юний натураліст є у нас, нижче як з площі спускається, до вулиці Соборної, до Леніна, отак впирається, да? Отам їх зупинили рашисти. Є свідки, я в поліцію вже повідомили, поліцію вже допитали, зупинили, одного з хлопців ударили, кого ударили, я не знаю, в другого забрали телефон. В цей же ж день вони о дев'ятій годині виїхали з, з хати. Поїхали. Я обично десь дев'ять десять виходжу е, з кімнати і йду гулять по місту. В районі прокуратури по вулиці Жовтневій їхав син автомобіль десь в дев'ять сорок. Я підійшов ближче до дороги, хотів помахати йому, але вже за кермом був рашист в п'ятнистій формі в балаклаві. Один був за кермом, їхав дуже швидко, повернув на сторону окружної і більше ні хлопців, ні машини ніхто не бачив. Дуже багато людей дзвонило, запитували, що, ну що я скажу, немає, нема. Звертались ми, звідкиля ж ми Артема Пилипенка, ми знаємо, Артур з ним товаришував. Я як би, здрасте, здрасте. Ну, знаю, що він живе тут в одному будинку, тільки, ну, здоровкались. А з Артуром вони хорошо спілкувались. Він устанавливав пам'ятник батькові його. вісімнадцятого квітня під'їхав Артем до нас, вже Артур же другого квітня зник, викрали його. А Артем займався гуманітарною допомогою, возив молоко, ліки людям. І каже нам, що так і так, спілкувався з орками, сказали, дев'ятнадцятого квітня по обіду випустять хлопців. І, і автомобіль віддадуть. дев'ятнадцятого числа ніхто не зателефонував, ніхто не приїхав. Ніхто не знав, були слухи, різні слухи. То там забили, то там розстріляли, то там, ну, починали ми телефонувати, хто це почув, хто сказав, звідкіля це пішло. Розводили руками, це не ми, це не я. Від тої інформації ноль. На сьогоднішній день ніхто. Є предпосилки, є догадки, але це внутрішні. На той час, коли зайшли орки в місто, дуже багато луганських було. І тут така нерозберіха була, вони самі не розуміли, хто, де і за що відповідає. На постах стояли росіяни, удмурти ці, чи як їх там, буряти, ну, в місто бурятів не пускали, тобто там, там десь стояли.
Бурята.
Е, По місту е, взривали замки з квартир, з магазинів, е, з банкоматів. Всю інформацію, яка поступала, десь на кладбищі на Собачому, там в ямі знайшли хлопців, там туди я ходив. Ну, везде всю інформацію по всім постам, які були в місті в Балаклії і вокруг. Я лично обійшов кожен пост і в кожного орки запитав, бачили вони хлопців чи не бачили. Ці ж катівні, в Вербовці в школі, в лагерях в школі, е, в клубі, да, там, е, на Борщовку, як їхати, подсобне, А- АТП, АТП, Горгаз, Енергозбит, це де катівні були, райвідділок, тоді в прокуратурі не були, ну там ще якби в, рай...
А Т П.
в прокуратурі, так, недовгенько, да, при першому обстрілі вони втекли з е, прокуратури, обстрілювали місто вони самі і роздували інформацію, що це українські війська бомблять.
Не, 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 не довгенько воно там.
Багато мешканців Балаклії в це вірили. Дуже багато. В основному пенсіонери, ну і молодих немало.
І, ну,
Угу.
Ну, да, да.
частина підтримувала, різні люди є.
Або нейтрально, да? Ви кажете, що нема таких виражених.
Та нейтральний я це лиш би мир.
Ну як нейтрально, пофігу які. Или ваші імена і...
Ну, казали, чому не, не договарюються, чому Зеленський не договарюється?
Ну да, ну.
Договарюється це для них було о, в розумінні, що Зеленський здасть нас і договориться, і просто е, вийде, залише нас під окупацією.
Да. Оце таки розмірковували. Хто жив собі, як Христа за пазуху, пішов, десять тисяч отримав, кожен день тут гуманітарку роздавали, тут взяла, там взяла, побігла. Не...
У кого нікого не вбили, у кого дома були цілі, понімаєте?
Да, ну а вони розмірковували, їм пофігу.
Ну,
Некоторим жінкам сказали, що ваші діти живі, на той момент вони вже в поліції сиділи, які хлопці вже давали їм передачки, а до цього взагалі нічого не давали. І не, людям не казали, що вони тут є. Ну, цим жінкам сказали, що ваші діти в поліції, передачки у них приймуть. Ну, а нам сказали з Петровною, що, ну, по, оце ж, в принципі, Тетяна не завжди була е, зі мною в поліції.
ви виїжджали, да.
Да, да, ну, вона уїжджала, а я ходив, ну, за двох отстаивав, да? Сказали, що у вівторок, а лучше, каже, в середу, ну, скоріше, що вони вже знали, що вони тікати будуть, що ми вам письмово надамо по кожному е, пропавшому чи, ну, от, хлоп, інформацію, да.
Інформацію яку
І так ми, в принципі, проснулись шостого вересня, я вам скажу, радісті, я не знаю, як це і назвати.
шостого, шостого, да.
Е, ну, дивились ми кіно, да, про війну, ну такого, яке пройшло шостого на сьоме, я не знаю. Збройні сили, звісно. Ну, вони щось сиділи до останнього, вже наші штурмували, вже Балаклія була в кільці, а вони не ходили, не знаю, вони тут сиділи до останнього.
Не було наказу, мабуть.
До останнього вже ввечері, шостого ввечері, вони ще тут бой йшов, десь до семи, сьомого вже.
восьмого вересня це з- в- звільнили всю Балаклію. А так воно ж було у нас лагеря, Вербівка по районам.
Да, да, да. Да, да. Или Волохов Яр, ну, це предположення от наше, в Луганській вони, чи ж я сказав, що от спочатку дуже багато луганських було. І єдине, це що зараз надежда, ми живемо зараз тільки надією, молимось і віримо, да?
Да.
А ми самі психологи.
Да.
Друг другу допомагаємо, я вважаю, це как бы, ну, не, не, не.
От як дзвоню Віктору, він Такий він завжди, як скаже мені все, мені зразу легше становиться. Він все, віримо, молимося, не слухаємо нікого. Того, що, може, люди спеціально нам кажуть, що їх немає.
Да.
Я не знаю.
Може, не здорового розуму вони кажуть таку фігню, тобто не думав, що вляпнув, то лиш би ляпнуть.
Я вважаю, що якщо в тебе немає ніяких фактів і ти точно не знаєш цього, ну не треба казати людям, які вірять і чекають, що їх немає в живих, розумієте?
Ми розуміємо, що горе у нас, в принципі, якби, да, що горя зараз дуже багато, і якби у нас ще ми так би, ну, у нас нема чітко, що у наших убило, будемо так говорити, у нас ще є надежда, надія, будемо так сказати.
І, я, і ми розуміємо, що все може бути.
Багатьох ми ж дивимося ж телебачення, ну я ж кажу, страшне, що зараз в Україні твориться, я не знаю.
Так, багатьох немає надії.
Ужас. Но тем не менее ми віримо, що наші діти живі.
І ми просто просимо нам допомогти їх знайти. Тому що ми, ну, з свого боку, ну, зробили ну, ну, все, що, що ми змогли, що, що ми в змозі були зробити.
Ну,
Ми все, ми, ми все робимо.